Дуже важливо, що президент в інтерв'ю Fox News сказав, що він шкодує про те, що сталося в Білому домі, і що насправді ми воюємо за нашу країну, що ми воюємо не, не за територію, а за людей. Це було дуже важливо, що прозвучало. І Fox News – це таке правоконсервативне медіа, і люди його дивляться в США, які дотримуються цих поглядів. Тобто в США ось є люди, які дивляться сі ен ен, ліберальне медіа, люди, які дивляться Fox News, і ці аудиторії між собою не перетинаються. В цьому є проблема, що в США є оця інформаційні бульбашки, і що люди не хочуть чути думку іншу. Це дійсно є серйозна проблема, яка так само впливає на сприйняття України в США. Але я думаю, що угода, угода рано чи пізно може бути підписана. Єдине питання тут полягатиме в тому, наскільки ми захочемо це зробити і чи відповідатиме це нашим національним інтересам.